Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні заснімемо для вас класичні двері, котрі ще 10 років були дуже популярні, але й досі вони є в наявності на складі і досі продаються дуже активно. Це моделька Капрі ПО зі склом. В даному випадку ми його встановлювали самі, скло бронза. Колір дверей дуб натуральний, тонований. Ці двері шириною 800 мм. Вони бувають 600, 700, 800, 900. А лиштва прибивна, що у них є такого незвичайного? По-перше, це такі класичні двері шпоновані, такі вони дуже підійдуть для дач, для домів, для людей більш такого, більш немолодих, але тим не менш різні люди їх купують. Є в глухому варіанті, є зі склом. Зараз знімаю саме зі склом, бо вона дуже рідко є на вітрині. Скло утримується таким штапіком. Моделька не робиться в нестандартному розмірі, її можна лише трошки підрізати по висоті, якщо це необхідно. Ну, досить приємний цінник, наявність. Ну і, звичайно, ця модель колись була просто хітом продажів, зараз менше, але і досі її не прибирають зі складської програми, тобто продажі досить великі. Ну а з вами був магазин Market-Dveri. Якщо вам підходять такі двері, звертайтесь у наш магазин.